Кіт Русалка. Розпаковка. Дивіться в цьому відео.
Кетмяу. Друзяки, всім привіт! А у нас тут розпаковочка дуже цікава. Котика русалка. Давайте дивитися, що всередині.
Всім привіт! Тут у нас такий цікавий котик повинен бути, який він русалка з хвостиком. Був сьогодні такий по акції в будинку іграшок. Ми ще кульку отримали повітряну. <laughs> От, і зараз розпакуємо та подивимось. Тут є різні котики, які ж Аня вважає, що оцей нам.
А оцей нам попадеться. Ось, подивитись, тут я чуть-чуть твист вот так вот сделала, и вот.
Угу, видно, що, да? Такий якийсь синя-сірий.
Мгм. Да.
Синя-сірий.
И это его хвостик.
Ти думаєш, що це він, да?
Так, ну очень похож.
Ну, можливо. А так з фіолетовим хвостом хто ще може бути?
Ось.
Оцей жовтий якийсь. Ось він. Жовто-фіолетовий, який тут зображений.
Ну, давайте распаковывать.
Ось отакий може бути, да, ще? Або все ж таки оцей. Ну, подивимось, подивимось. Тут є місце для відриву.
И у нас кто тут?
Оченята вже, вже видно оченята.
Я была права, я была права. Не хочет тут оторваться. О!
Опа. Так, відкриваємо його. Цього котика. А ну, давай, давай.
Вытаскиваем.
Опа! Хто тут у нас?
Русал.
Кіт-русалка. Так, дійсно, оцей котик нам попався. Це наш котик. А ось вони такі цікаві котики, русалки.
Мяу.
Дуже прикольно. Вони такі милі, милі, милі.
А как это снять?
Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Так, треба відрізати оце. Поки Аня відрізає, Оскар вже тут, як тут. Ось Оскар, який котик.
О, а мабуть, я з ним буду спати сьогодні. Ой, а де у цього котика лапки? Та хвіст, де це?
Ну, дійсно, у котика тут немає ніяких лапок, але є отакий хвостик, як у рибки. Бачиш? О, він вже песика жує. Оскар. Ну, ти як завжди.
Ну, а що, може, щось погризти мені надо? Дуже треба.
Такі маленькі вушка у цього котика. Але миленький.
Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Мяу-мяу-мяу.